Рибка не клює, зато через півмісяця в О Т Ц К яничар почне клювати. Почнуть відловлювати фізичних осіб, мігрантів України і відправляти на бойню. Я не, шут... не шуткую. Методи Ягоди, котрий став першим директором ГУЛАГів, залишились. Тоді Сталін їх присікав та вичищав, за що його і отруїли, і вбили. Зараз влада прийшла в їхні руки. Згідно катезиса єврея, вони на повному праві мають вбивати гоїв. І це не, шу... не шуточки, хлоп'ята та дівчата. А ви і далі скачіть на Майдані. Хто не скаче, той москаль. Та звинувачуйте росіян в цій війні, в бійні, в котрій стравили два славянських народи.